Через поле, через гай йде до діток Миколай. Червоненькій торбинці він для всіх несе гостинці. Що несе Миколай? Нумо швидше відгадай. У торбинці Миколая ведмедик, цукерка, конячка. Що у торбинці Миколая? У торбі
Ведмедик.
Що у торбі в Миколая? Ведмедик, конячка, цукерка. У торбі захована
Конячка.
Що заховав Миколай у торбинці? Ведмедика, конячку, цукерку. Миколай у торбинці заховав
Цукерку.
Молодець! Ти впорався з завданням.